Минулої неділі і цієї неділі також Євангеліє звертає нашу увагу на віру. Ісус Христос неодноразово знову і знову наголошує на важливість сильної нашої віри, віри у Бога. Євангелист Матай описує, як до Ісуса підходить сотник, в якого занедужав слуга. Хто такий сотник? Сотник – це був військовий Римської імперії. Сотник був окупант, який прийшов на територію ізраїльського народу і окупував їх. Сотник був людина, яка на той час двадцять років свого життя мала присвятити служінню у війську в Римській імперії. А одне із зобов'язань, які мали робити військові Римської імперії, це не просто йти, не тільки йти на походи військові, але також поклонятися ідолам. І той сотник, який двадцять років поклоняється ідолам, який заходить на чужу землю, її окуповує. Той сотник, до якого тисячі ізраїльтян відчувають ненависть, злобу. Сотник, який не заслуговує на спасіння. Раптом Ісус його вислуховує. І мало того, що його вислуховує, але ще й каже: істину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Нікого в Ізраїлі, Богом вибраному народові, народові, який про Бога знає все, не знайшов такої віри, як в того сотника, який нічого до Бога не має. Як стається так, що людина, яка ніколи з Богом не пересікалася, яка вбивала ізраїльтян, які вірили в Бога, людина, яка двадцять років присвятила служінню Римській імперії і ідолопоклонству, людина, яка вірить в багато різних богів, як стається так, що в неї Ісус знаходить набагато більшу віру, ніж в тих, які би, здавалося, є міцними у вірі ізраїльтянами?
Напевно, що до кінця не все залежить, до якої віри ми приналежимо. В тому розумінні, що не обов'язково є аж так до кінця, чи ходити до церкви, чи не ходити до церкви. Але можна вірити сильною вірою і також мати участь у спасінні. Правда, для нас, християн, церква і все те, що Бог дає через церкву, дає можливість то спасіння якнайкраще осягнути, якнайкраще його збагнути і найкраще всі ті ключі, які церква дає для Царства Небесного, отримати і ними скористати. Це є такі великі додаткові бонуси, які не даються жодному, окрім людей, які ходять до храму. Проте ми не можемо сказати, що людина, яка не ходить до церкви, вона є приречена на, на погибель. Буквально вчора мав, не знаю, ті свідки Єгови мене звідкись знаходять, я не знаю, я вже їх оминаю десятою дорогою, ходив з дитиною, гуляв по Стрию, просто собі сів на лавку, нікого не чіпав, ну все рівно підійшли. Попросили, кажуть, чи можна біля вас сісти? Кажу, та сідайте, та що вже. Ну, і звичайно, що як свідок Єгови біля тебе сідає, хочеш не хочеш, але він почне проповідувати. Хоча зовсім не мав настрою до того, але ну, та вже що. Ну і почав він розказувати все, як зазвичай, як то є зазвичай свідків Єгові, чи вірите ви в Бога, і так далі, і так далі. Правда, йшли одні знайомі, і вони мене здали, бо привіталися «Слава Ісусу Христу». Він каже, а ви священник, каже, то з вами нема чого говорити. Я кажу, та вже говоріть, та вже щось говорите, то вже говоріть. Ну і ми договорилися до того, що договоритися з ним неможливо. А, але я кажу, маю до вас таке питання. Кажу, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до віри свідки Єгови? Кажу, звідки ви є? Ви зі Стрия? Він каже, ну я з Колівського району. Я кажу, о, кажу, то я можу поспорити на сто відсотків, що колись ви були у храмі і ходили до церкви. Кажу, та, я ходив колись до церкви, до греко-католицької церкви, та. Кажу, а що сталося? Що в вашому житті пішло не так, що ви сусідка, яка така побожна, ревна католичка. Каже, але ви б бачили, Як вона кляне на полі. Каже, за ту межу, за тих півметра, які спірені є. Каже, вона так обкляла цілу мою родину. Каже, що я ще таких клятьбів і не чув. Каже, але нічого, потім пішла до церкви. Каже, і я зрозумів, що я не хочу бути такий, як вона. Каже, і одного разу зустрів свідків Єговів, каже, а вони дуже такі доброзичливі, зичливі. Я вирішив, що я буду свідком Єгови. Я собі так подумав, дуже цікава життєва історія мудрої людини, бо насправді він був мудрий, він був такий насправді обізнаний в Святому Письмі навіть більше, ніж середньостатистичний свідок Єгови. Але окрім того, я відчув в нього таку просту людську щирість і доброту. Бо насправді він не мав на меті зі мною сперечатись чи сваритись, а просто якось так сталося з цікавим збігом обставин, або швидше Господь так дав, що ми просто, знаєте, кажуть, поговорили по душам. Я собі вчора задав питання, а радше дружина мені задала. Кажу, от він свідок Єгови, ти священник. Каже, як ти скажеш, він може спастися? Я почав думати. Хоч я не знаю, я не Бог, я не вирішую, хто спасеться, хто ні. Але я більше ніж впевнений, що саме та людина має усі шанси для спасіння. Бо хоч попри те, що не йде до церкви, попри те, що живе обмежено, бо не приймає Євхаристії, не сповідається, не живе повноцінним християнським духовним життям. Проте я йому повірив, що він не кляне, не матюкається, не п'є, не курить, що він насправді є доброю людиною. Думаю, що така людина точно заслуговує на Царство Небесне, навіть будучи свідком Єгови. Але наскільки може добра християнська душа зробити згіршення для однієї людини? Згіршення на ціле життя. Одна людина, яка скляла цілу його родину і була ревною католичкою, зробила так, що він відрікається від Бога у вірі церковній католицькій і переходить на віру свідків Єгови. І то є дуже прикро, коли людина добра, сумлінна, ходить до церкви, в церкві є зразковою, а поза церквою може дати дуже і дуже багато згіршень.
Інколи нам здається, та що тут такого? Ну, які я згіршення можу дати? Ну, що я таке сильно? Ну, та до церкви приходжу, молюся, ну, виходжу з церкви та веду звичайний спосіб життя. Такого аж надто не роблю. Але бачите, часами ті прокльони, чи погані слова, чи ще щось інше, яке йде в розріз християнського життя, для якоїсь одної душі може стати згіршенням на ціле життя. Може стати так, що через нас ціла людська душа є в небезпеці погибелі. Саме сьогодні Христос говорить про того сотника, який зовсім не має відношення до Бога, але має шанс на спасіння, бо каже, віра твоя є дуже сильною. Сотник навіть не просить Ісуса, щоб Він прийшов додому і фізично доторкнувся. Каже, Господи, Ти просто скажи, і мій слуга видужає. Наскільки має бути велика, сильна віра в тої людини, щоб він сказав, ти просто скажи словом, і твоє слово обов'язково беззаперечно зцілить мого слугу. Зрештою, так і сталося. Сказав Ісус до сотника, іди, нехай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. Віра. Віра – це є щось незбагненно велике. Віра, яка дозволяє нам насправді, як казала колись ще моя бабця, двигати гори. Казали, що віра і молитва, вони мури руйнують. Віра – це є щось надзвичайне, це є великий дар Бога в нашому житті. Одного разу їхав один хлопчик з батьком кудись потягом. І пішов в сусідній вагон, бо дорога була велика, і десь там вікно дивився, з іншими дітьми бавився. І ті люди з того вагону питаються, кажуть, слухай, хлопчику, каже, а куди ти їдеш? Каже, така дорога довга, ти тут щось сам в вагоні. Каже, куди ти їдеш? Хлопець каже, не знаю. Тоді другі його люди запитали, кажуть, хлопчику, а куди ти їдеш? Куди ти подорожуєш тим потягом? Він каже, та я не знаю, куди їду. Кудись їду. Ну, третій з каже, ну так не може бути, каже, ти що сам десь їдеш, не знаєш куди, чи ти загубився, що з тобою сталося? Каже, та не переживайте, каже, я їду з татом. Тато в сусідньому вагоні. Я не знаю, куди я їду, але тато мій точно знає, куди ми їдемо.
Віра хлопчика в тата. Йому не треба знати, куди він їде, де його є кінцева, кінцева зупинка. Він знає, що тато є в сусідньому вагоні, і будь-куди би він не приїхав, він буде разом з татом. Хлопчик є в безпеці. Куди би тато його не повів, куди би вони не подорожували, він не сам. І він довіряє батькові. Він вірить в нього. Йому навіть не треба собі зайві запитання дурницями голову забивати, куди їдемо, як. Він знає, що тато прийде, забере, і все буде добре. Бажаю нам такої віри, як того хлопчика. Віри в нашого Небесного Отця. Щоби нас не цікавило, у минулої неділі в Євангелії ми читали, що їсти, що пити, що воно буде далі, як воно буде далі. Хай нас то не цікавить, але стараймося довірити Богові своє життя, як той хлопчик татові. Якось буде. Тато знає, куди нас допровадити. Тато знає, куди ми їдемо. Будьмо певні, що наш Небесний Батько піклується про нас і хоче нашої віри для того, щоб з тої віри зробити чудо і спасти нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!